Foudre – ракетна система, що, можливо, замінить нам HIMARS. Французька компанія Turgis Gaillard зробила доволі гучну заяву та представила прототип ракетної системи під назвою Foudre, або ж «Блискавка». Наразі це перший та найближчий конкурент до американського HIMARS. Розробка Foudre триває вже 2 роки і трималася у секреті. Публічно систему покажуть лише літом наступного року на авіасалоні Ле Бурже. Наразі у нас є тільки кілька світлин та можливі характеристики. Нова бойова машина встановлена на шасі Renault Kerax 6х6, що наочно нагадує форм-фактор HIMARS. Також нам відомо, що кабіна екіпажу буде броньованою, що захистить від дрібних калібрів та шрапнелі. Тож основні переваги залишилися на своєму місці: мобільність, швидка розгортка на позиції та можливість транспортування повітрям. Але, як і завжди, основою таких пускових систем будуть боєприпаси. Foudre буде сумісна із багатьма видами ракет, деякі із яких також досі розробляються у Європі. Компанія-розробник, зокрема, пропонує використовувати ракети М31, atacms та PrSM, які використовує HIMARS. Але головною відмінністю від американця буде можливість заряджати індійські ракети Пінака МК-2 та МК-3. І хоча заявлена дальність складає 150 кілометрів, деякі із цих ракет точно уражають цілі на відстані 500 та 1000 кілометрів. Тому, враховуючи усе вище згадане, на горизонті з'явилася перша реальна альтернатива HIMARS. Чи буде Foudre дешевше у виробництві та більш доступною для наших сил оборони, ще доведеться дізнатися. Тож підписуйтеся на КиївВладу та слідкуйте за самими актуальними новинами.